Беремо. Нормальний тиск чи ненормальний трошки пізніше я вам розкажу. А як вимірювати тиск, перед вами ця ілюстрація Європейської асоціації кардіологів дуже корисна і вона допомагає нам зрозуміти основні правила вимірювання. По-перше, це повинно бути в тихому середовищі, обов'язково правильна манжета відповідно до окружності руки, обов'язково правильне розташування приладу для вимірювання, обов'язково вимірювання повинно бути хоча б два рази, а краще три рази з інтервалом одна-дві хвилини, і враховується середнє з двох останніх результатів. Ще хочу сказати, що обов'язково пацієнту вимірювати тиск на обох руках для того, щоб дізнатися, на якій руці більше, і так може бути, різниця може досягати навіть десять міліметрів ртутного стовпчику. А ми знаємо з досліджень популяційних, що два або три міліметри вже впливають на смертність і виживаємість. Тобто це варто з'ясовувати обов'язково під час візиту першого. І вимірювання продовжує пацієнт вже вдома на тій руці, на якій тиск більше. Тобто нібито прості правила, а ще не сказала про те, що ноги не повинні бути схрещені, це представлено також на ілюстрації, тому що теж часто дуже пацієнтам виправляю їх позицію на дивані. Тому, колеги, це варто говорити пацієнтам. І коли мова йде про пацієнтів з преддіабетом і ожирінням, згідно рекомендацій двадцять четвертого року, і я хочу вам представити знов-таки ілюстрацію з рекомендацій двадцять четвертого року, в якій чітко прописано, що якщо людина віком менше сорока років і в неї все ж таки є симптомна артеріальна гіпертензія, то ми обов'язково з вами повинні зробити для кожного такого пацієнта скринінг на вторинну артеріальну гіпертензію. Це перше, що робиться, колеги. І чому я на цьому також акцентую вашу увагу? Тому що дуже часто я працюю в інституті ендокринології, і пацієнти приходять е, після консультації ендокринолога з підвищеним тиском, яким е, от, от їх направили на обстеження тільки щитоподібної залози сімейні лікарі до нашого інституту. Тобто чомусь всі інші причини, які також можуть вплинути на підвищений тиск, чомусь нами з вами не враховуються. А в рекомендаціях чітко прописано, що якщо є все ж таки якісь ознаки, симптоми, анамнез, ми повинні зробити скринінг на вторинну артеріальну гіпертензію. І особливо, якщо при призначенні хоча б подвійної комбінації тиск тримається сто сорок на дев'яносто і більше, як це і було у нашої молодої пацієнтки. І так, який же перелік скринінгових тестів повинен обов'язково бути в нашій практиці які ми обов'язково повинні впроваджувати для того, щоб з'ясувати, чи є вторинна артеріальна гіпертензія чи ні. Ну, по-перше, первинний гіперальдостеронізм – це найпоширеніша причина і дуже легко з'ясувати, чи є чи ні, здавши аналіз крові на співвідношення альдостерону, реніну і калій. Але а, на чому хочу зосередити вашу увагу. Колеги, якщо пацієнти вже приймають антагоністи альдостерону або інгібітори А П Ф, або е, сартани, тобто будь-які препарати, які здатні вплинути на ренін-ангіотензинову систему, то е, тест цей буде недійсний. Тобто результати будуть нереальні, вони будуть, е, ну, от, е, вони будуть обумовлені прийомом тих препаратів, які вже є. Тому сто відсотків обов'язково відміна цих препаратів хоча б на три дні. Ви можете замінити на будь-який інший клас антигіпертензивних препаратів тимчасово для того, щоб провести правильно це дослідження. Реноваскулярна гіпертензія також дуже часто зустрічається у людей в молодому віці. Я можу навіть сказати, що паренхіматозні захворювання нирок, реноваскулярний і первинний альдостеронізм, вони лідери щодо причин, в переліку причин вторинної артеріальної гіпертензії в віці тридцять п'ять сорок і навіть більше років, до речі, колеги. Тому що артеріальна гіпертензія часто безсимптомне захворювання, і люди можуть і не знати, і п'яти, прийти до нас в п'ятдесят і більше років, не знаючи, що в них раніше був підвищений тиск, відчувати себе відносно добре. І тому доплерографія судин нирок або ка те, ангіографія черевної порожнини з контрастом, обов'язково УЗІ нирок, обов'язково оцінка не тільки креатинин, а співвідношення альбуміну до креатинину в сечі, аналіз сечі на кров, білок, тобто все це повинно бути зроблено для виключення вторинних причин. Феохромоцитома також зустрічається досить часто, до п'яти відсотків у навіть дорослого населення в якості причин підвищеного тиску. Але, говорячи про феохромоцитому, тут є особливості деякі, тобто тиск вночі підвищується в основному або вранці, і він дуже стрімко підвищується до дуже великих цифр і дуже часто супроводжується симптомами симпатоадреналових кризів. Ну, так, з свого досвіду можу сказати, що феохромоцитому легше за всі інші причини вторинної гіпертензії зрозуміти клінічно. А, наприклад, первинний гіпер-, гіперальдостеронізм або реноваскулярну гіпертензію без тестів ми з вами ніяк взагалі не з'ясуємо.
Гіперпаратиреоз – це теж, як я говорю, захворювання, про яке забувається. І це може бути причиною підвищеного артеріального тиску. І паратгормон – це найрідше дослідження, яке також, на жаль, призначається особливо сімейними лікарями, а це впливає на підвищення артеріального тиску у людей і до сорока років, і навіть після сорока років. Синдром Кушинга, ну, захворювання щитовидної залози ми з вами вже легко звикли за допомогою Т Т Г відзначати, тобто тут немає проблем. Ну, щоб діагностувати синдром Кушинга, дійсно дуже часто приходиться госпіталізувати пацієнта і проводити правильні тести на вільний кортизол у сечі, колеги. Кров, кортизол у крові ні про що не говорить і взагалі не варто робити цей аналіз. Тільки кортизол у сечі, причому за двадцять чотири години, може дати нам якусь інформацію про наявність синдрому Кушинга і тест на пригнічення дексаметазону низькими дозами. Коарктацію аорти дуже легко виявляти при проведенні правильної ехокардіографії, а потім при підтвердженні це на ка те ангіограмі аорти, тобто або аортографія. Дійсно, ці причини не варто забувати. І знов-таки повертаємось до, тиск, до значень тиску, які є нормальними.